Вітаю всіх! Раді бачити вас на нашому YouTube каналі. Мене звуть Олександр. Я працюю в маркетинговій агенції «Ціль» на посаді ProSale менеджера. Займаюся просуванням інтернет-магазинів та в цілому налаштуванням та вирішенням деяких там технічних питань, які з'являються у наших клієнтів. В даному відео ми хочемо коротенько донести до вас інформацію з приводу того, як просувати ваші товари, ваш в цілому продукт, ваш інтернет-магазин на маркетплейсі prom точка ua. В цьому коротенькому відео я розповім деякі важливі моменти для того, щоб дійсно реклама, ваша, ваша реклама на порталі і ваші товари, клієнти їх бачили, клієнти купували, тобто ви в цілому використовували на, по максимуму для себе цей маркетплейс. Хочу зауважити, що багато підприємців, які в даний час досі не можуть вирішити для себе, чи потрібно їм просуватися на маркетплейсах. Тобто це ті підприємці, в яких є свої, свої інтернет-магазини, тобто свої проекти вже самописні, і вони працюють тільки над своїми і не, не використовують маркетплейси як джерело трафіку, джерело продажів. Але хочемо наголосити, що просування на маркетплейсах в даний час – це дуже важлива річ для підприємця, яка вам допоможе вирости в оборотах, масштабувати ваш бізнес. Ні для кого не секрет, що prom точка ua – це один із ключових маркетплейсів зараз на території України. Сотні тисяч переходів, сотні тисяч заказів щомісяця проходить через цей маркетплейс, і дуже багато підприємців вже в даний момент використовують навіть не як доп-джерело для свого бізнесу, а як основу. І займаються, наприклад, тільки з маркетплейсами, працюють тільки з маркетплейсами, за основу якого беруть, наприклад, prom точка ua. Хочу для підприємців, які досі не можуть прийняти рішення, сказати, що на даний момент функціонал prom точка ua став наскільки набагато легший, набагато доступніший для кожного, і розібратися і почати продавати на маркетплейсі зараз це вже не є проблемою, не потрібно до цього, для цього прикладати дуже-дуже багато зусиль. Зараз це все працює набагато краще, набагато легше, і вам, як підприємцям, які, наприклад, тільки продають і не хочуть в якісь технічні моменти позанурюватися і годинами сидіти, розбиратися, як це все працює, Marketplace prom точка ua вам Максимально спрощує процеси і щоб ви могли продавати. Тому я думаю, якщо хтось ще не прийняв таке рішення, то потрібно його приймати і починати масштабуватися на маркетплейсах. В даному відео ми більш детально я хочу проговорити сам процес запуска реклами ProSale, як це працює і що для цього потрібно. Після того, як ви придбали пакет, ви придбали свій магазин, додали туди якісь товари. Якщо раніше, там, хай це вже було давненько, там років три-чотири назад, а може й більше, що ви могли безкоштовно отримувати замовлення з каталогу prom точка ua, то на даний час вже такої, такої функції немає, і якщо ви реєструєтесь і заходите на Marketplace, вам обов'язково потрібно платно просувати свої товари по каталогу, отримувати замовлення, і ви сплачуєте за це комісію. Комісія, вона не є сталою, комісія для, для кожної категорії вона різна. Це може бути від п'яти відсотків там, до п'ятнадцяти відсотків. Кожна категорія, вона е, оплачується по-різному, можна так сказати. Е, зараз ви на екрані бачите саму сторінку каталога ProSale, тобто це у вас в адмінпанелі, коли у вас буде вже створений інтернет-магазин, у вас буде один із пунктів адмінпанелі – це каталог ProSale. В даному каталогі все дуже інтуїтивно просто, немає якогось широкого функціоналу, який потрібно там довго вивчати. Ви на екрані бачите основу, основу інтерфейсу, і як, як можете самі побачити, тут ну, максимум якихось десять кнопок, якими ви можете керувати своїми рекламними кампаніями. Зверху на екрані ви можете бачити, скільки товарів у вас взагалі є в вашому інтернет-магазині, і ви можете бачити кількість товарів, які зараз працюють і платно просуваються по каталогу Marketplace. Є також в центрі, в центрі екрану ви можете побачити кількість товарів, які не відображаються, і відразу можете перейти, натиснути на «Перевірити готовність товарів» і зрозуміти, чого ваш товар не просувається. Можливо, він стоїть в статусі не в наявності, або є якісь проблеми з ціною або фото, або їх відсутністю взагалі. Далі, ви бачите баланс, ви поповнюєте рахунок і звідси списується комісія за ваші замовлення. Далі, чи трішки нижче, вам Prom відразу пропонує дві системних рекламні кампанії, в які попадають всі товари, які у вас є на, які є на інтернет-магазині і які доступні в даний момент до просування.
Це товари з комісією за замовлення. Зараз вже більше, напевно, дев'яносто відсотків всіх категорій, які є на prom точка ua, які можливо, ну, тобто можна в цих категоріях про просувати свої товари, вони працюють з комісією за замовлення. Тобто ви платите якийсь відсоток, там від п'яти до п'ятнадцяти, можливо, там сім-вісім відсотків ви платите за кожне замовлення від вартості товару. Є ще рекламна кампанія, яка називається «Товари з комісією за перехід». Тобто ви платите якусь сталу цифру, наприклад, там півтори гривні за перехід з каталогу на ваш товар. Зараз таких категорій залишилося вже дуже мало, але все ж вони ще є, тобто і можна використовувати таку ж рекламну кампанію також. Що стосується самих рекламних кампаній, у вас є можливість створювати рекламні кампанії самостійно. Наприклад, тому що якщо у вас всі товари і продвигаються по одній якійсь ставці, а у вас, наприклад, на одну категорію маржа не дозволяє, наприклад, працювати і платити комісію, наприклад, дванадцять відсотків. Ви можете створити окрему рекламну кампанію для цих товарів по, через кнопку «Створити», вибираєте категорію, яка вам потрібна, і потім, коли вже кампанія буде створена, ви можете їх називати як вам завгодно, тобто, можливо, по брендам, можливо, по категоріям. І ви можете керувати ставками, тобто на цей бренд, наприклад, якщо у вас маржинальність там не дозволяє вам просуватися по звичайним ставкам, ви можете поставити цю кампанію на економ. Або навпаки, якщо у вас є якийсь бренд, де ви можете дозволити собі працювати, наприклад, на рекламній ставці з більше продажів або навіть турбо, ви можете також на даний бренд або на дану категорію створити окрему, окрему рекламну кампанію і просуватись вже по підвищеними ставками, тобто пром буде вас в пріоритеті видавати на перших, там, других сторінках, ваші товари будуть потенційні покупці бачити більш частіше. Як це працює? Наприклад, якщо звичайна ставка десять відсотків, тобто за замовлення, коли ви переведете вашу рекламну кампанію в, на економ, ви будете сплачувати п'ять відсотків, тобто на п'ятдесят, на п'ятдесят відсотків комісія менша. Якщо ви переведете зі звичайної на більше продажів, це на два з половиною відсотки, тобто ви будете сплачувати дванадцять, дванадцять і п'ять відсотка за замовлення. Якщо ж ви переведете на турбо, ви будете сплачувати п'ятнадцять відсотків. Ну, це ми беремо умовно, якщо у вас звичайна ставка десять відсотків. В кожній категорії вона буде різна. І якщо ви переведете вашу рекламну кампанію на турбо, тобто ви платите на, на п'ятдесят відсотків, ставка буде вища, і плюс ви ще будете платити за, за перехід. Тобто на промі в каталозі є, якщо ви порталом користуєтесь, ви можете побачити, що коли ви шукаєте товари, зверху йде така стрічка, де товари топ-продавців. Тобто, якщо ви будете рекламуватись на ставці Turbo, ви будете використовувати, ви, ваші товари будуть попадати в ці підбірки від топ-продавців. Більше з приводу самого інтерфейсу в цілому сказати немає чого. Тобто це єдине, що ви, що ви можете робити, це створювати рекламні кампанії, змінювати їх під ваші вимоги, наприклад, керувати ставками, вимикати ці кампанії і все. Тобто, наскільки це все просто, вам не потрібно вивчати якусь документацію чи ще там щось. Реклама запускається дуже просто. Але, як сказати, ви купили пакет, додали товари, ввімкнули рекламну кампанію і чекаєте, що зараз підуть продажі. Але це не так. Для того, щоб ваш інтернет-магазин і ваші товари просувалися на маркетплейсі, потрібно до цього прикласти деякі, деякі зусилля. І от для, якраз за це ми хочемо вам більш детально по кожному пункту дати, розповісти, і в цілому далі ви будете розуміти, в якому, в якому порядку вам треба рухатись. Для того, щоб сам ProSale працював дійсно адекватно і відпрацьовував ті кошти, які ви вкладаєте в рекламу, вкладаєте в магазин, потрібно провести такий великий об'ємний комплекс дій вже з самими товарами, з рейтингом і з усім остальним. Тобто давайте по порядку. Саме основне і саме головне – якісно опрацьовані картки товарів. Ви повинні е, на, з вірогідністю відсотків дев'яносто такий товар, як у вас, він вже є на порталі також. Вам потрібно чимось за-, зачепити вашого потенційного покупця. Якісно опрацьовуємо картки товарів. Максимально широка назва. Максимально широка назва, щоб вона була, вона була логічна, вона була читабельна, і в цій назві е, потенційний покупець уже розумів, розумів основні характеристики, основні якісь е, нюанси цього товару. Тобто зараз на промі сто десять символів з пробілами, максимальна може бути назва. Потрібно по максимуму використовувати весь цей об'єм, який prom точка ua вам надає. Далі, опис. Опис не потрібно, з нашого досвіду, можемо сказати так, що не потрібно робити великий опис, якийсь художній текст, кучу ілюстрацій там і так далі. Опис долж-, опис повинен бути чітким, лаконічним і зрозумілим для покупця. Тобто ви можете додати туди ще раз назву, додати, може, можливо, якесь фото, І основні характеристики, основні характеристики, особливості цього товару. Ви можете розділити це по пунктам, розписати, щоб коли покупець читав ваш опис, він не читав якісь казки, який цей товар супер, супер якісний, великолепний і так далі. Він, йому він потрібен читати, повинен читати ту інформацію, яка дійсно йому корисна. І ще саме основне, напевно, в картках товарів, коли ви пропрацьовуєте якісно підібрані ключові запити. Ключові запити ви можете підбирати і дивитися, аналізуючи сам портал, тобто берете, як би ви шукали цей товар на порталі, відкриваєте, дивитесь, і вам пром сам буде підказувати, по яким краще ключовим запитам його продавати. Ви коли листаєте каталог, ви зліва будете бачити ейч ті ем ель-сторінки і вже підписаними, з підписаними запитами. Це пром сам вважає, що такі запити, по таким запитам частіше всього купують той чи інший товар. Так же само ви внизу каталога, коли пролистуєте е, всю сторінку, там де ви можете переключитись на другу, на третю, на четверту, там ви знизу теж бачите пошукові запити, по яким люди на промі шукають е, такий товар, який ви ввели зараз в пошуку. Також рекомендую використовувати планувальник ключових, ключових слов від Google. Ви можете там зареєструвати аккаунт і три-чотири ключових слова вводите, і далі вам Google сам піддасть, підкине ще розширені ключові запити, більш коротші ключові запити. Ви зможете подивитись по ним статистику, тобто скільки в місяць по цьому кожному запиту люди шукають товар. Максимально зараз на промі максимально тисяча двадцять чотири символа для, для ключових запитів. Потрібно використовувати їх максимально. Тобто, якщо навіть у вас буде там виходити тридцять п'ять або сорок ключових запитів, нічого страш-, нічого страшного, потрібно додавати. Тобто по максимуму використовуйте теж той об'єм, який вам надає пром юа. І більш уже такі моменти, тобто супутні товари, різновиди, подарунки, знижки. Можливо, цей товар ви можете, у вас є можливість продавати оптом. Ви можете додати оптову ціну там за три товари, за п'ять товарів, за десять товарів. Тим самим ви розширюєте і максим... в одній картці товару ви даєте клієнту максимальну інформацію, щоб йому вже не потрібно було кудись ще ходити. Він зайшов в назві, ви йому, ви йому розповіли про основні характеристики вашого товару. В описі він більш детально про них почитав. Можливо, побачив, що у вас є якась знижка або є, або є супутній товар, який потрібен в комплексі, в комплексі він потрібен для основного цього товару.
Його це все влаштувало, він купив. Тобто якісні карточки товару – це дуже важливо. Далі, щоб мати пріоритет на порталі prom точка ua, вам потрібно отримати статус топ-продавця. В цілому статус топ-продавця отримується дуже легко. Не потрібно, да, так, для цього потрібен час, але це не дуже, не дуже якась об'ємна робота. Вам потрібно, щоб показник ваших успішних замовлень тримати на дев'яносто відсотків. Вам потрібно отримати п'ять позитивних відгуків на, перш, на першому етапі. І щодо замовлень, вам потрібно вісім замовлень отримати. І ці вісім замовлень, тобто на цьому початку вам потрібно максимально зосередитись на тому, щоб всі замовлення були відвантажені і відпрацьовані ідеально. У вас тоді буде шанс отримати позитивний відгук на ці замовлення. І вам потрібно підключити промоплату. Багато хто її не хоче підключати, але в цілому не розуміємо чого. Якщо у вас середній чек вашого товару, наприклад, там, ну, середній чек замовлення там сімсот, вісімсот, там, можливо, навіть менше, там триста-чотириста гривень, покупці дуже, дуже часто використовують промоплату. Вони відразу сплатили, і ви вже знаєте, що покупець майже сто відсотків прийде за товаром, забере, бо він йому потрібен, якщо він сам гроші наперед заплатив. І, в принципі, ви маєте теж ви, невеличка страховка для вас, що ваше замовлення сто відсотків буде, ну, можливо, не сто відсотків, але воно буде забрано. Тобто промоплату підключати потрібно. І тоді, коли ви отримуєте статус е, топ-продавця, ви зможете керувати вашими ставками. Поки, коли ви, коли ви працюєте, тільки за, зареєструвались і ввімкнули рекламну кампанію, у вас буде можливість використовувати тільки звичайну ставку. Як тільки ви отримуєте статус топ-продавця, ви зразу, зразу відмов-, можете використовувати оцей функціонал, про який ми вже з вами говорили, це економ, звичайно, більше продажів, тобто ви можете керувати своїми рекламними кампаніями з приводу того, як ви, яку комісію ви будете платити за замовлення. Без статусу топ-продавця ви впливати на рекламні кампанії не можете. Далі йдемо. Я вже це трішки сказав, але повторю ще раз. Дуже важливо слідкувати за відсотком успішних замовлень та позитивних відгуків. Це напряму залежить, від цього напряму залежить видача вашого товару в каталозі. Чим більше у вас відсоток позитивних відгуків та відсоток успішних замовлень, це теж ще один із такого чек-листа від прому, який буде впливати на вашу видачу в, на самому маркетплейсі. Далі працюємо над загальним рейтингом магазину. І також е, моя порада вам: не потрібно зациклюватись тільки на основному рейтингу магазину.
Потрібно працювати з рейтингом окремо категорій і окремо навіть даже товару. Якщо у вас навіть буде основний рейтинг магазину нижче за конкурентів, можливо, навіть там відсотків на двадцять, на тридцять, але у вас є категорія товару, яка дуже хорошо продає, як, в якій є свій рейтинг, то ви все равно, ви все рівно будете отримувати замовлення. Потрібно працювати не тільки з основним рейтингом магазину, але й працювати з категоріями та товарами. Е, є таке правило, тобто якщо у вас категорія набрала більше тисячі показів в цілому за останні шістдесят днів, то рейтинг, е, вона працює за особистим рейтингом, за своїм, за рейтингом категорії. Вона не працює за рейтингом магазину. І так же само стосується товару. Якщо у вас окремий якийсь товар, він дуже популярний на маркетплейсі, і він набрав більше тисячі показів за останні шістдесят днів, тобто тримається цей показник в тисячу показів, цей товар буде працювати за особистим рейтингом. Так, можливо, ми повністю всіх алгоритмів роботи prom точка ua знати не можемо, але з нашого досвіду можемо сказати, що якщо, в рейт, якщо особистий рейтинг, він працює. Особистий рейтинг категорій та особистий рейтинг товарів, він дійсно працює. Далі, теж порада для вас з приводу вже, скажімо так, з нашого досвіду. Потрібно працювати над розширенням асортименту. Магазини, в яких більш ширший асортимент, більше товарів, більше різних категорій, вони працюють краще. Якщо ви працюєте, у вас своє виробництво, можливо, або, можливо, ви закупаєте якусь о, окрему категорію товарів, вона лежить у вас на складі, тобто ви можете, ви знаєте, що це сто відсотків ваш товар, ви його відправите. Але якщо це всього, наприклад, двісті-триста одиниць товарів, вам на просуватись в каталозі буде кратно важче, чим тим магазинам, в яких, наприклад, асортимент дванадцять-п'ятнадцять тисяч е, товарів. Це все вирішується легко. Зараз дуже багато поставщиків, які працюють по системі дропшипінгу, тобто ви можете, у вас є своя основна категорія, яку ви будете більш, скажімо так, детальніше і трепетніше до неї відноситися і пропрацьовувати, але в цілому розширити магазин, розширити асортимент магазину можна якимись суміжними категоріями. Можна навіть кардинально іншими категоріями, які не відносяться до вашого основного товару, але ви знаєте, що ви цей товар можете купити, ви можете його продати, ви знаєте якихось, скажімо так, добросовісних постачальників цього товару, то не задумуючись, потрібно його додавати.
Наголосю, магазини з широким асортиментом товарів, вони працюють краще. Далі. Останнє, що я хочу сказати, не, не, не дуже давно, але на промі з'явилась можливість стат, переводити товар в статус «готовий до відправки». Це мається на увазі той товар, в якому ви сто відсотків впевнені, ви знаєте, що він у вас лежить на складі, він ніким не заброньований і ви можете його продати. Товари зі статусом «готово до відправки» отримують пріоритет видачі над товарами в наявності, під замовлення і так далі. Тобто, якщо у вас будуть товари стояти «готово до відправки», це ще один буст до того, щоб ваші, ваші товари будуть з'являтися на перших, других, на топових місцях в маркетплейсі. Але тут потрібно дуже сильно за цим слідити, слідкувати, тому що е, вам зараз Prom трішки змінює самі правила цього, але вам потрібно буде тримати вісімдесят відсотків, вісімдесят відсотків е, показник, це мінімальний показник вісімдесят відсотків, можливо, зараз буде змінено до дев'яноста відсотків. І, можливо, буде змінено, що ви, якщо ви випали з цього показника, вам цей статус заблокується, і ви зможете ним скористатися тільки через півроку ще раз. Зараз же, оце ж зараз просто переходить зміна цих правил, а до цього було так, що якщо ви випадаєте з цього показника успішних замовлень, ви взагалі не зможете користуватися далі цим статусом. Тому якщо ви все, ви вирішите ним користуватись, то потрібно бути на сто відсотків впевненим, що ці товари, які ви будете переводити в статус готовий до відправки, вони будуть відвантажені. Ну що ж, на цьому будемо закінчувати. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо у вас виникають якісь запитання, будь ласка, задавайте їх в коментарях. З радістю відповімо на всі ваші запитання. А також ми підготували для вас безкоштовну консультацію з просування на маркетплейсі prom точка ua. Якщо вас це зацікавило, посилання в описі під відео. Дякую вам за увагу, на все добре, до побачення.